Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити про нотаріусів, а саме про те, хто може бути нотаріусом, на що обов'язково треба звертати увагу при виборі нотаріуса, де саме можуть бути здійснені нотаріальні дії, і чи може взагалі нотаріус делегувати свої повноваження іншій особі. Як завжди, на початку нашої розмови традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Отже, розпочинаємо розмову. Перш за все, хочу на початку розгляду заявленої теми нагадати, що існує єдиний реєстр нотаріусів, де містяться відомості про нотаріусів, діяльність яких не припинена, а також інформація міститься про нотаріальні архіви, в яких зберігаються документи, крім іншого, архіви документів нотаріусів, які припинили свою діяльність. Також хочу нагадати, що існує закон про нотаріат, де чітко визначено, хто такий нотаріус і в якій формі він може здійснювати свою діяльність. Нагадаю, нотаріусом може бути громадянин України, який має вищу юридичну освіту, володіє державною мовою, має стаж роботи у сфері права не менше 6 років, і з них обов'язково 3 роки такий громадянин повинен відпрацювати на посаді помічника нотаріуса або консультанта державної нотаріальної контори. Також саме головне, що такий громадянин повинен скласти кваліфікаційний іспит і отримати свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю. Отже, головний документ, який підтверджує фактично право громадянина на заняття нотаріальною діяльністю, це свідоцтво, отримане після здання іспиту, свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю. На що обов'язково потрібно звертати увагу при виборі нотаріуса? По-перше, пам'ятайте, що нотаріус не вправі здійснювати нотаріальну діяльність за межами свого нотаріального округу. Це означає, що якщо, до прикладу, нотаріус працює по Київському міському нотаріальному округу, тобто в межах міста Києва, він не може здійснювати свою діяльність, до прикладу, в Житомирській, Вінницькій або Чернігівській областях.
По-друге, не треба забувати, що кожному приватному нотаріусу територіальний орган Міністерства юстиції видає реєстраційне посвідчення, у якому зазначається і нотаріальний округ, де буде працювати нотаріус, а також саме адреса робочого місця нотаріуса. По-третє, нотаріус має печатку з зображенням державного герба України, на якій обов'язково, відповідно, до речі, до статті 26 Закону України про нотаріат, повинно бути вказано його прізвище, ім'я по батькові, назва нотаріального округу та вказано словосполучення «приватний нотаріус». Як я зазначала раніше, інформацію про нотаріуса можна перевірити в єдиному реєстрі нотаріусів, де містяться відомості про державні нотаріальні контори, державні нотаріальні архіви та нотаріусів, діяльність яких не припинена на території України. Чи може нотаріус делегувати свої повноваження іншій особі? Чи може, до прикладу, нотаріальні дії здійснювати помічник нотаріуса? Звертаю вашу увагу, що відповідно до статті 13 Закону України про нотаріат, помічник нотаріуса не має права підписувати нотаріальні документи та використовувати печатку нотаріуса. Тобто нотаріус не має права, не може делегувати свої повноваження будь-якій іншій особі і повинен виконувати їх особисто. Де можуть проводитися нотаріальні дії? Чи можуть нотаріальні дії, до прикладу, проводитися десь в квартирі або в офісі? Перш за все, нотаріальні дії проводяться в приміщенні державної нотаріальної контори або державному нотаріальному архіві. Для приватного нотаріуса це приміщення, яке задеклароване як робоче місце нотаріуса. Чи можуть здійснюватися нотаріальні дії за межами цих приміщень, за межами нотаріальних контор? Так, такі випадки можливі, але це окремі випадки, якщо, до прикладу, особа через свою хворобу не може з'явитися до нотаріальної контори, або якщо цього вимагають особливості вчинення нотаріальних дій. В таких випадках законом допускається вчинення нотаріальних дій поза межами нотаріальних контор та робочого місця приватного нотаріуса. Чи може нотаріус взагалі відмовити у вчиненні нотаріальної дії? Відповідь на дане запитання – так, може, але відмова повинна бути на підставі законодавства, зокрема на підставі норм статті 49 Закону України про нотаріат. Загалом нотаріус може відмовити у випадку, якщо є підстави, які взагалі не дають можливість нотаріусу вчинити нотаріальні дії. Ви запитаєте, що це за підстави? Ну, до прикладу, якщо вчинення нотаріальної дії загалом суперечить закону. До прикладу, особа вимагає здійснити нотаріальні дії по відчуженню квартири без підтверджуючих правоустановлюючих документів на дану квартиру. Або якщо особа вимагає вчинити дію, яка не відноситься до нотаріальних дій. До прикладу, від нотаріуса вимагається засвідчити договір про розірвання шлюбу між громадянами.
Також нотаріус може відмовити у вчиненні нотаріальних дій, якщо на даний момент ці дії вчинити неможливо. До прикладу, якщо особа звернулася за вчиненням нотаріальної дії і звернулася не до того нотаріуса чи посадової особи, яка має право вчиняти цю нотаріальну дію. Або якщо за нотаріальними послугами звернулася недієздатна особа, або якщо за нотаріальними послугами звернувся представник, який фактично не має належних документів, які підтверджують його повноваження. Або взагалі, якщо особа звернулася в стані алкогольного сп'яніння або в стані афекту. Якщо ж ви особисто звернулися до нотаріуса і вважаєте, що він безпідставно вам відмовив, то відповідно до закону відмова у вчиненні нотаріальних дій або неправильне вчинення нотаріальних дій можуть бути оскаржені у судовому порядку. При цьому такі справи будуть розглядатися в порядку окремого провадження, тобто в більш швидкому і скороченому вигляді. І пам'ятайте, що відповідно до 50 статті Закону України про нотаріат, а також норм Цивільного процесуального кодексу, заінтересована особа має право подати до суду, увага, за місцем державної реєстрації державної нотаріальної контори, державного нотаріального архіву або щодо робочого місця приватного нотаріуса. Тобто не в будь-який суд подається така заява, а саме за місцем реєстрації, за місцем роботи нотаріуса. Заінтересованими особами, до речі, які мають право подати скаргу на нотаріальні дії або на відмову у вчиненні нотаріальних дій, є особи, відносно яких мала бути вчинена нотаріальна дія, або громадяни чи організації, що брали безпосередню участь у вчиненні нотаріальної дії, яка саме оскаржується. Право на порушення цієї категорії справ, до речі, може мати і прокурор, який подає в цьому випадку вже не скаргу, а заяву про захист прав та інтересів іншої особи. Також треба не забувати, що для оскарження відмови встановлено 10-денний строк. Цей строк обчислюється з наступного дня після відмови від вчинення нотаріальних дій. Щодо роботи чорних нотаріусів. Пам'ятайте, що у випадку, якщо, не дай Боже, ваше майно раптово переписано на іншу людину, ви можете звернутися до поліції, ви можете звернутися до суду, або ж можете поскаржитися до Офісу протидії рейдерству при Міністерстві юстиції України. На даний момент існує реєстр так званих чорних нотаріусів і реєстраторів. Також нагадую, що в населених пунктах, де немає нотаріусів, нотаріальні дії вчиняються уповноваженими на це посадовими особами органів місцевого самоврядування. Вчинення ж нотаріальних дій за кордоном, ці функції покладаються на консульські установи України та на дипломатичні представництва України.
Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Бережіть себе, дякую за увагу і до зустрічі!